Я сьогодні буду твоя, киця, чорниця або фая. Уявляй мене, обирай, чорна пантера або фея. Гарантую, сподобаюсь тобі, обирай на велику, на вихідні, бо це вихід мій нічний. Наче кішка я роблю свій.
З цієї пісні розпочала свій виступ у Кременчуці Настя Каменських. 6 травня з благодійним туром «Я Україна» НК запалила головну сцену міста у міському палаці культури. Кожен глядач, який придбав квиток на концерт, зробив свій внесок у збір коштів на підтримку України.
Я дуже щаслива і вдячна нашим захисникам за те, що в мене є можливість зустрітися з людьми, провести тур «Я Україна», тому що вони нас боронять, захищають. Я їм дуже вдячна. З кожного куточка йде донат, ми допомагаємо, йде на допомогу, ми допомагаємо, дійсно робимо не все можливе, що може зробити артисти, звичайно, люди, які приходять.
Наше місто стало 13-м у турі Насті Каменських. Міський палац культури був заповнений шанувальниками її творчості, які прийшли на концерт не тільки насолодитися музикою та голосом співачки, а й долучитися до благодійності.
Нравиться, як вона співає. Це перший раз, хочу подивитися, послухати і вживу побачити.
Сама музика подобається, ритм пісні, тому що з концерту йдуть донати на підтримку України, військових.
В піснях дуже текст класний.
Вона гарно співає. Подобаються нові пісні про Україну. Хотіла дуже прийти на цей концерт. Дуже рада, що потрапила сюди. Що місця залишились. Дуже швидко всі розібрали.
Весь час повномасштабної війни діяльність артистки спрямована на підтримку України, привернення уваги до війни та необхідності відновлення миру та допомоги українцям.
Я дуже багато допомагала і допомагаю, і буду допомагати, і багато приймала участі в благодійних і заходах, і все, що я можу від себе зробити. Думати про те, щоб відкрити, я залюбки відкрию, зроблю все, що завгодно. Зараз я думаю тільки лише про те, як допомогти. А як це зробити через мою благодійну, через якогось благодійну, скажімо, для мене важливо сама дія – допомогти.
Благодійний концерт Насті Каменських – це яскравий приклад того, як зірки української естради підтримують свою країну у складний період. Такі події допомагають збирати кошти на підтримку військових, а також піднімають моральний дух українського народу під час повномасштабної війни.
Я від'їжджу тур «Я Україна», збереться сума коштів. Ось, і, звичайно, це можна буде побачити в соцмережах, на що піде, як це і що, як це буде виглядати. Ось, тому що ще зарано, тому що ми в процесі тура знаходимося. В мене такий, скажімо, такий перший початок заїзду – це 16 міст. Потім ще буде продовження в мене в вересні. Тому, скажімо так, на декілька частин розділився мій тур.
На концерті Настя Каменських виконувала свої найкращі хіти, що зігрівали душу кожного присутнього. У виконанні співачки звучали такі пісні, як «Почуття», «Кришталь», «Душа» та багато інших.
І не кожна душа чорний ліс, Ой, не кожна, не кожна, а моя океан гірких сліз, берегів скіл тривожних. Ой, не кожна душа людський сад, ой, не кожна, не кожна, а моя у крові в пелюстках і росте та безбожно.
Також перед концертом співачка Настя Каменських відвідала Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни.
Я побачилася з нашими військовими. Ось, я можу сказати, що у вас дуже добре місто. І я, скажімо, я дуже щаслива сьогодні. Я хочу побачитися з людьми. Ось, але так, щоб погуляти, я бачила фонтани. Вони у вас прекрасні, поки проїжджала. На жаль, у нас не так багато часу, тому що ми приїхали з іншого міста, їдемо в інше місто, але мені здається, що це класно, що є можливість заїхати та побачитися з військовими.
Під час концерту також тривали благодійний ярмарок та лотерея. В рамках туру Настя Каменських відвідає 16 міст, а потім у вересні продовжить свої благодійні виступи.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава, слава, слава Україні!
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.